Набір свинка Пеппа лікар. Фігурки свинка Пеппа, Джордж і друзі. Розкривається легко, є така ручка, щоб носити дуже зручно, класно, завжди з собою і в гостях, і на природі, і на дачі, і вдома. Розкриваємо. Так виглядає. І знімаємо. І всередині багато аксесуарів для веселої, цікавої ігри в лікаря. Є все, що необхідно. Також є наліпки зі свинкою Пеппою. Ручка, щоб носити, як рюкзачок. І різні для таблеточок, типу таблеточки. І ще перевіряти зір. Прям все в одному наборі, нічого не треба докупати. І дуже класне пакування. Воно не буде валятися по квартирі, по будинку. Завжди буде в одному місці. Легко все закривається, пакується і все в одному місці. Що в наш час дуже-дуже зручно і дуже вигідно. Тому замовляйте такий класний наборчик. До речі, ще є салон краси і кухонка зі свинкою Пеппою.